Я тобі щось такий скарб покажу. Це магазин з найдешевшими цінами в Німеччині. На все. Тут є все взагалі. Від їжі закінчують ще якимись інструментами. І я не буду робити як всі блогери, типу в кінці ролика назва магазину. Ось, одразу. Назва магазину тобі. А тепер пішли робити огляд. Для дітей все це іграшки, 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 ціни просто. І майже на все. Навіть на якісь круті речі, ціни все рівно маленькі. Відділ з постійним. Дивись, ковдра. 9 євро. Де ти в Німеччині ковру знайдеш за 9 євро? Вже в бике саме дешева ковра євро 40, десь приблизно. Чоловіки, для вас, відділ рибалки, теж ціни, просто пушка. Відділ косметики, там все косметика. І ціни за по євро. Реально. Спортивний відділ, спортувар. Різні гантельки, приколи, різні і так далі. Будь ласка, величезний відер з парфумами по... Аж смішно, правда. Жіночий відділ, теж ціни. А на що взагалі такі ціни. Так, відділ побутової хімії. Наприклад, ось такий апарат для чорної тканини коштує в Ройсмані мінімум 5-6-8 євро. в так само, Тут всього на 8 євро 82. Відел побутової техніки. Ось такий саме отюг тоді коштує 18 чи 20 євро. Тут менше 10 10, покажуть. Відділ з одягом, відділ з меблями для дому, для двору, відділ з інструментами чоловічими, з фарбами, абсолютно з усіма. І ціни також дивують. Дворики на машину по 5-6 євро. Я купував свої за 60, блять. Купа техніки, що тут, купа. От Bluetooth-наушники за 11 євро. В медіамаркеті навіть якось за такі гроші. Отже, купив я величезну тележку всього, просто переповнену різними речами. І це все мені вийшло. Отака б тільки поличка, в яке коштувала 60-80 євро. Тут вона коштувала 18 євро. Я знаю, це не маленька сума, але якщо врахувати, скільки я всього взяв, бо мене приїзд на накшу квартиру і так далі, треба все облаштувати, то це прекрасна просто сума. Дуже крута. От я зараз катаюся і заїжджав декілька магазинів для порівняння цін, то в два-три рази реально все дорожче. Рекомендую, користуйтесь.